Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні чергова посилочка від Наді. Я вже чесно збилася з рахунку, це яка <laughs> чергова, як Надя пише, що ось. Хоча у мене вже більше 100 ваших робіт і все одно щось вирішила замовити. Мене це дуже радує, надихає. І, як завжди, <laughs> Надя мене балує подарунками. Дуже приємно, це креми для рук. Ну і якраз <laughs> то, що я користуюся направду часто, дуже дякую, Надю. Мені приємно, звичайно. Ось, і що прислала Надя? Нефрит, такі блакитно-сині намистинки, гранат, така ось ще низочка гранату, гранена, і ще тут фурнітура. Ось дочитаю зараз листа з побажаннями Надії. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Надії готові. І подивимося, що в мене вийшло. Із різних намистин в пакетику, таких імітація перлин, блакитних, синіх. Надія захотіла такого варіанту намисту і це як пам'ять студентських років. Ось. Я посортувала по різні варіанти складки на піни зробила. Все це з'єднала ланцюжком по-різному. Так захотіла Надія. Спочатку розклала одинаково, всі низки одинакові, але Надія захотіла, щоб вони були всі різні. Ось так виглядає. І вона мала рацію, тому що воно так цікавіше, як всі різні. Звичайно, що прийшлось додати багато фурнітури, щоб вийшло стільки низок, і приховати імітацію, а додати такої цікавості цим намистинам. Тож, шапочки, намистинки, ланки з ланцюжків, але вийшло чудово. Такий конектор, перехід до конектора, ну і, звичайно, до замочка. Ще додала ланцюжок на випадок, якщо Надія захоче, щоб воно було довше.
Вийшло дуже нарядне. Ну і, звісно, цінність прикрас не в вартості, а в емоціях. І буває, що дорогі намистини, дороге намисто і негативні емоції, і не хочеться його носити, а буває дешеве намисто, а емоції позитивні, і хочеться залишити це в пам'яті якнайдовше. Тож я бажаю Надії, щоб у неї були позитивні спогади своїх студентських років. А вдягаючи це намисто, ще й відчувала атмосферу цього часу. Із гранату були низки три різні, дві одинакові, одна інша. Я зробила складання одинакове всіх, тільки змістила їх в порядок чергування, щоб вони по-різному лягали. Ось. Якщо сюди дати, то воно, бачите, як отак вийде. На закінчення дала гачки, на два ще додала ланцюжки, тому що вони всі одинакової довжини. Вони виглядають так. Якщо Надія захоче, щоб було каскадом, вона собі ланцюжком подовжить. Надія захотіла оці трикутні намистинки, вона їх любить. У мене колись такі були білі, зараз не знаходжу їх, а в позолоті є. То я задовільнила бажання Надії з тими намистинками хоча б в позолоті. І ще була низочка гранату іншого окремо. Надія захотіла браслет на меморі дроті. Ось вийшло 2,5 оберти. Ну, можна вдівати два всередину, а три назовні. Ой. Дуже гарно виглядає. Бачите, і намистинки так гарно лягли. Так що ось така краса. Із нефриту Надія хотіла саме от таке намисто. Вона мені присилала фотографію, що я і зробила. І ще Надія попросила до нього сережки. Це я вже додала свої намистини, бо намисто вже було зроблено і мені вже не хотілося його розбирати, щоб забрати дві намистини для сережок. То я вже додала свої. Теж такі намистини, такі сережки Надія побажала.
Я між кожну дала таку гематитову позолочену намистинку, шапочки, такі фурнітурні намистини з жовтими, золотими шапочками. Ну, такий орнамент зробила, і він повторюється декілька разів. Ну, на закінчення гачок. І поки я ще робила, Надія ще дослала одну посилку, я вже відео не знімала. Там треба було перенизити намиста і додати фурнітури. Ось таке намисто з перлів, з перламутру, перепрошую. Додала такі намистинки позолочені, ну і, звичайно, роздільні між кожну, щоб вони гарно лягали. Замочок, гачок. Ось таке намистечко з цього звіту. Також підібрала за розміром такі квадратні гематитові позолочені намистинки. Замочок, гачок. Ось так воно виглядає. Точно так само цього намиста такі позолочені квадратні намистини. Їх можна вдягнути разом або кожне окремо. Теж, як Надія буде бажати. Так цікаво виглядає. Не знаю, як на камеру, але вживу воно фантастичне. І ще одне намистечко із місячного каменю. Таке дрібусіньке-дрібусіньке. І тут срібна фурнітура. Ось такі намистинки підібрала за розміром. Негарно сюди вписалися. І замочок, гачок. Ось так воно виглядає. Така місячна ніжність. Ось і це все. Завдяки другій посилочці відео вийшло чуть-чуть довше. Думаю, вам сподобалося. Всім гарного дня і до наступних переробок.